Сучасні цифрові технології дуже швидко розвиваються, і все частіше ми отримуємо від наших пацієнтів запити. А чи можна пройти консультацію онлайн? Чи можна провести лікування онлайн? Так, звичайно, ми використовуємо всі сучасні цифрові технології, але дуже важливо дотримуватись певних меж, керуючись найважливішою заповіддю «Нолі ноцере». Часто люди не звертаються за допомогою, тому що це соромно. Як я звернусь до лікаря, тому що я граю, програю гроші. Вони замовчують проблему, ховають її, коли можна розв'язати її вже на початковому етапі, доки людина не опинилася за межею. Онлайн-консультація більшістю пацієнтів сприймається як розмова, а не звернення в клініку. Це полегшує спілкування. В онлайн-спілкуванні при першому зверненні ми проведемо консультацію, в результаті якої ви отримаєте вичерпну інформацію щодо ігрової залежності, перебігу захворювання, діагностики, лікування тощо. Це допоможе пацієнту розібратись в причинах, які спонукають його до наступного епізоду гри, чому неможливо йому зупинитись. Крім того, важливим ефектом онлайн-роботи з пацієнтом є можливість навчити його певним технікам, які дозволять аналізувати та контролювати свій емоційний стан та знаходити шляхи для стабілізації функцій нервової системи. В результаті роботи в режимі онлайн ми також сформуємо мотивацію пацієнта до лікування, що є необхідною складовою успішної терапії. Онлайн-робота є ефективною і для аналізу сімейних стосунків, їх нормалізації, адже в результаті розвитку залежності розлад в сім'ї є правилом, на жаль. Наші фахівці в режимі онлайн не тільки дадуть вам першу консультацію, а й проведуть вас до моменту, доки близька вам людина не погодиться на лікування. Отже, психологічна допомога онлайн при залежності – це перший крок для виходу з критичної ситуації, що розвивається у пацієнтів з залежністю, а для певної категорії пацієнтів це може бути і достатньо ефективним лікуванням, що забезпечить стійку ремісію.